Щоденні атаки росіянців по мирному Нікополю, дрони, артилерія та навіть ракети. Знищені будинки, школи та лікарні, відсутність світла та води, життя людей на лінії вогню. Про все це з липня 2022 року журналісти 11 каналу розказують українцям в проєкті «Про Нікополь».
Більш серйозна, ґрунтовна співпраця почалася так від початку повномасштабного вторгнення і від початку обстрілів Нікополя. Я пам'ятаю, як до нас приїздили представники 11 каналу, і ми придумували тоді формат проєкту про Нікополь, обговорювали, що саме ми будемо показувати, які будемо робити акценти, що саме та як будемо висвітлювати.
Головними темами в проєкті про Нікополь вже тривалий час є висвітлення наслідків ворожих обстрілів та опитування на соціально важливі теми для суспільства.
Проект про Нікополь – це переважно про людей, які намагаються виживати тут під постійними обстрілами. Окупанти більше вже 2 років постійно гатять із артилерії, із дронів. Тому сам проєкт – це про те, як люди тут живуть, як люди намагаються продовжувати працювати, як люди намагаються продовжувати поратися зі своїми хатніми справами, коли в тебе вибиті вікна, коли в тебе немає води. І це все наслідки того терору, який роблять окупанти з Дніпропетровщиною, з Нікополем, з прибережними громадами і з іншими населеними пунктами. Тому цей проєкт саме про те, як люди, український народ, він виживає.
На жаль, з часом цікавість до міста у медійників суттєво зменшилася. Про Нікополь зараз здебільшого говорять у коротких новинах. До того ж, безпекова ситуація не дозволяє бути тут тривалий час та повноцінно працювати. Однак є декілька ЗМІ, які попри обстріли та дрони над головами, продовжують розповідати про сьогодення Нікополя та Нікопольського району.
Вище Тарасівка, крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Городи селян тут у прямій видимості ворога. Але попри небезпеку та постійні обстріли, люди все ж засаджують свої ділянки.
Окрім Інтера та 11 каналу, Прихист співпрацює з багатьма ЗМІ. Ми часто ділимося з колегами своїми напрацюваннями, даємо відео та фотоматеріали. Розповідаємо про місто на громадському радіо.
Ми співпрацюємо з Інтером, з СТБ, з 1+1. Також в нас був проєкт до другої річниці обстрілів з Радіо Свобода, новини Приазов'я. І я дуже вдячна насправді колегам, які звертають на нас увагу, які приїздять в місто, незважаючи на таку напружену безпекову ситуацію. Про нас говорять, про нас показують і доносять людям взагалі ту ситуацію, в якій ми знаходимося, тому що я так Розумію, що таких міст, як Нікополь, взагалі як Нікопольський район, наразі не так багато. Ну, ми не будемо говорити там про Донеччину, про Луганську область, про Запорізьку, але от, власне, така загроза, яка є постійно в Нікополі, мені здається, ну, ми чи не єдині в Україні, які насправді потерпаємо від такого вимушеного і суперблизького сусідства. Цей терор, ну, мені здається, про нього варто говорити постійно, тому що оця загроза нашому життю, вона нікуди не зникає, і оце сусідство і взагалі розташування росіянців на атомній електростанції, ну, воно варто того, щоб про нього не забувати.
Всі журналісти, які знімають на території Нікополя, обов'язково мають при собі акредитацію Міністерства оборони. Тому, будь ласка, коли бачите знімальну групу, не заважайте та не перешкоджайте роботі ЗМІ, адже вони роблять все можливе, щоб про Нікополь чули, бачили та не забували.